Від Матея Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: Царство Небесне подібне до чоловіка, що був посіяв добре зерно на своїм полі. Та коли люди спали, прийшов його ворог і посіяв кукіль поміж пшеницю, і пішов. І коли виросло збіжжя, вигналося колосся, тоді й кукіль появився. Прийшли слуги господаря і кажуть до нього: Пане, хіба не добре зерном ти посіяв на твоїм полі, а звідки взявся кукіль? Він же відповів їм: Ворог чоловік зробив це. А слуги йому кажуть: чи хочеш, ми підемо його виполимо? Ні, каже, бо, виполюючи кукіль, ви часом не вирвали разом із ним і пшениці. Лишіть, хай росте до жнив, одне і друге разом, а під час жнив я женцям скажу: зберіть перше кукіль і зв'яжіть його в снопи, щоб його спалити, а пшеницю складіть у мою клуню.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!